Новий місяць розпочався творчо, адже 1 жовтня у світі відзначають Міжнародний день музики. З цієї нагоди ДШМ щорічно радувала містян різноманітними концертними програмами. Проте у 2022-му довелося дещо змінити формат. Тож було ухвалено рішення провести благодійний захід на підтримку ЗСУ з обмеженою кількістю людей.
Вперше за останні багато місяців ми виступаємо не перед школою біля ганку чи біля арт-центру, чи на інших майданчиках міста, а саме в нашому концертному залі.
Учасники виконували як українські пісні, так і класичну музику. Викладачі дитячої школи мистецтв розповідають, що раді нарешті взяти участь у творчій ініціативі та вітають з прийдешнім святом.
Бажаю, щоб музика вам допомагала у самих скрутних становищах, надихала вас, дала вам силу і надію. Це головне призначення музики. Вона завжди з нами з малих рочків і все життя. Тому хай вона вас супроводжує у самі гарні моменти вашого життя.
Учасники благодійної акції виконували такі відомі композиції, як «Я Україна», «Ой, у лузі червона калина», «Розквітай Україна» та інші. На патріотичний захід завітав начальник відділу культури і туризму Ігор Фатун, який долучився до привітань з нагоди Міжнародного дня музики.
Вже стало доброю традицією в День музики дарувати школі мистецтв, різним її відділам музичні інструменти. Сьогодні це чудова гітара «Ямаха».
Крім цього, Ігор Фатун оголосив імена вихованок ДШМ, які цьогоріч отримуватимуть міські стипендії в галузі культури. Серед них учениця класу сольного естрадного співу Мілана Шевкун. Дівчина пояснює, що з дитинства любить співати, тому тішиться, що її старання помічають.
Взагалі, кожна пісня потребує ретельного розбору по кожній нотці. <clears throat> Тому так все нелегко, але якщо ти живеш музикою, то це тільки в радість. Мені найбільше подобається виконувати естрадні пісні, здебільшого англомовні, зарубіжні.
Батьки пишаються донькою та вірять в її подальші успіхи. Викладачка Мілани Тетяна Стегайло теж радіє за вихованку, яку навчає шостий рік.
Вона вартує того, щоб ми знали про неї. Вона дуже натхненна, дуже музикальна, дуже відповідальна. Вона приймає участь у багатьох концертах нашого міста, на відкритті виставок, на відкритті якихось свят. Вона завжди виступає. І я нею пишаюсь, тому що вона дійсно музикальна, дуже вокальна дівчина, опановує будь-який репертуар.
На цьому приємні новини не закінчилися, адже Мілані Шевкун ще вручили нагороду за отримане гран-прі у конкурсі «Зірковий шлях». Також стипендіанткою стала вихованка художнього відділення Дар'я Маньковська, викладачка, заслужена працівниця культури України Лариса Логвин. Дівчина із захватом розповідає про улюблені напрями в мистецтві.
Це живопис, мабуть, натюрморти та композиція, бо це також дуже інтересні теми. Зараз ми малюємо небилиці, Я малюю маленьких людей, які готують страви якісь до чаю. І поки що я ще не закінчила, вона в мене вдома лежить, але дуже скоро буде дуже гарна картина.
Так, учасники благодійної акції мали нагоду привітати стипендіанток, долучитися до збору коштів на потреби ЗСУ та насолодитися живою музикою.
Я хочу зразу поділитися своїми враженнями, оскільки вони найчудові, найпричудовіші. Тим більше зараз цей такий важкий час для країни, для цих наших діточок талановитих, найталановитіших. І ось такі свята, вони повинні відбуватись, тому що коли ми приходимо, бачимо, чуємо, радіємо разом з ними і розуміємо, що життя продовжується, а в Україні воно буде таким, яким було до війни, краще.